шістнадцятого лютого щороку в Україні на державному рівні відзначають нове свято – День єднання. Президент України Володимир Зеленський на тлі чуток про вторгнення Росії в Україну заявив про створення цього свята. Взяти участь у цьому патріотичному святі може кожен українець. Взимку дві тисячі двадцять другого року без пояснень Росія стягнула війська і військову техніку до українського кордону, після чого світові ЗМІ заявили, що можливість військового вторгнення Р Ф на нашу країну. Серед можливих дат початку війни британське видавництво The Sun назвало шістнадцяте лютого.
Доброго вечора, ми з України.
Володимир Зеленський закликав українців не панікувати і оголосив цю дату Днем єднання України. Голова держави зареєстрував указ про створення свята. В свою чергу голова держави говорив: «Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу, ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ вже підписаний. У цей день ми вивісимо національні прапори, одягнемо синьо-жовті стрічки і покажемо всьому світу нашу єдність». Словами Зеленського, це свято має згуртувати українців навколо національної ідеї і показати російським пропагандистам, що ми єдиний народ. Українці мають різний рівень доходів, професію і віросповідання, але всі вони люблять свій дім і хочуть жити в мирі. Початок заходів із відзначення Дня єднання в Україні у двадцять другому році, згідно з указом президента, сплановано було на десяту ранку шістнадцятого лютого. В свою чергу, чотирнадцятого лютого Кабмін встановив і затвердив план заходів з відзначення цього дня. п'ятнадцятого лютого на прес-конференції у Києві міністр культури і інформаційної політики Ткаченко повідомив, що шістнадцятого лютого на всіх телеканалах країни заплановано проведення телемарафонів.
Доброго вечора, ми з України.
Починаючи з листопада дві тисячі двадцять першого року на кордоні України та Росії зосереджуються російські війська з чисельністю, е, яка сягає від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти тисяч за даними США. В США вважають загрозу нападу Р Ф на Україну реальною і, за даними The New York Times, Росія сконцентрувала біля сімдесяти відсотків військового угрупування біля кордонів України, яке, до речі, і може здійснити вторгнення.
Доброго вечора, ми з України.
Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний та міністр оборони Олексій Резніков запевнили, що українська армія готова дати відсіч Росії у разі вторгнення. А президент Володимир Зеленський заявив, що українська сторона аналізує інформацію розвідки щодо загрози повномасштабного вторгнення Росії в Україну найближчим часом.
США припускають, що вторгнення на українську територію може відбутись будь-якої миті. Вже двадцять четвертого лютого Росія розпочала масштабне вторгнення. По всій довжині спільного кордону із території Білорусі та окупованого Криму Україна почала чинити запеклий опір. Армія Росії обстріляла прикордонні застави, завдала удари з повітря по понад сорока об'єктах військової інфраструктури майже усіх регіонів України. Розпочався рух танкових колон і живої сили. Путін назвав це спецоперація з метою демілітаризації і денацифікації України. Армія України, Нацгвардія, поліція, тероборона, звичайні люди стали на захист України, об'єднавшись. В Україні оголосили воєнний стан і загальну мобілізацію. Президент Володимир Зеленський заявив: українці на своїй землі і нікому її не віддадуть.
Доброго вечора, ми з України.
Події двадцять четвертого лютого об'єднали наших українців. Весь український народ став на боротьбу з окупантом. Розгорнувся масштабний волонтерський рух, і на передову вчасно доставлялись військове спорядження, харчі, маскувальні сітки, теплі листи і малюнки від школярів. Люди голими руками зупиняли ворога на вулиці, а жінки, які вчасно покинули країну, збирали цілі мітинги в різних країнах світу, аби привернути увагу до ситуації в Україні. Об'єднались не лише Україна, об'єднався весь світ.